Скажімо так, до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України загальна кількість учасників бойових дій, окремо викреслю учасників бойових дій за період антитерористичної операції і операції Об'єднаних сил складала понад чотириста шістдесят сім тисяч таких осіб. Але е, слід зауважити, що до ветеранів війни належать також члени родин загиблих ветеранів, члени родин загиблих захисників України, особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи, а також інші категорії ще за періоди попередніх воєн, в яких приймали участь громадяни України, таких як Друга світова війна, а також збройні конфлікти на території інших країн, Афганістан і всі миротворчі місії, в яких приймали участь військовослужбовці України.
Ну, Югославія, зокрема, да? Тобто, да?
Звісно, так, так.
Тобто оця історія. Давайте кругом бігом, от ви сказали чотириста шістдесят сім плюс все те, що ви перерахували, набирається під мільйон.
Більше мільйона.
І ми не додаємо сюди тих людей, які зараз в окопах.
Так, однозначно.
Але розумієте, тут така собі ветеранська математика доволі складна, тому що ми не знаємо загальної кількості, тому що війна, загальної кількості людей, які зараз нас захищають, і е, тому ми не можемо розуміти загальної цифри.
Однозначно.
Певно, ви її розумієте, вона є у вас під грифом секретності. Сьогодні важливе питання.
Так точно.
А, пам'ятаєте, коли ми лише почали дискусію, а були, були на середині дискусії про вступ України в НАТО, одним з важливих пунктів було забезпечення усіх військовослужбовців гідними умовами проживання. Так це було прописано. Там не було написано, що це має бути приватизована квартира. Там було написано гідними умовами проживання. Але військові гуртожитки – це не є ані гідні, ані умови, ані проживання. Наразі, коли ми вже ну, не зобов'язані виконувати Пе Де Че, то цей пункт залишається
Я вам скажу, що це дуже болюче і ключове питання. Дякую, що ви на ньому акцентуєте увагу. І воно в певній частині є першопричиною того, чому у нас так багато ветеранів на сьогодні не забезпечені житлом і так багато стають на квартирну чергу. Бо свого часу, поки вони відповідно перебували в якості військовослужбовців, вони не були забезпечені відповідними умовами для житла. На сьогоднішній день ми спільно з Міноборони опрацьовуємо концепцію. Ця робота триває, тому що Міноборони так само забезпечує житлом, як і ми. Відповідно, військовослужбовців. Поряд з цим на сьогоднішній день ними напрацьована концепція по забезпеченню житлом.
ними Міноборони.
Так, Міноборони, нашими партнерами в цьому процесі основними. Тому наразі така концепція розроблена і вона готується на опрацювання для розгляду уряду в подальшому.
Угу. Чи правильно я вас розумію? Що зараз відбувається? Міноборони буде забезпечувати тих, хто є кадрові військові службовці.
Так.
Мінветеранів буде забезпечувати тих, хто є Півмільйона щонайменше ветеранами війни. Нацгвардія ще є, ще є Служба безпеки. Ну, тобто, давайте чесно, ще є величезна кількість людей в силових відомствах, які не попали в чергу Міноборони і Мінветів. Тобто кожне відомство і надалі буде мати свою квартирну чергу. І чи є шанс звести докупи це все в єдину чергу? Ну, до прикладу, щоб людина не дублювалася, бо ветеран, він може бути і кадровим військовослужбовцем, або нацгвардійцем.
сто відсотків. Я закцентую увагу на тому, що е, нині в Україні діє житловий кодекс тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року.
Це мій біль.
Це біль не тільки ваш, це біль багатьох, особливо ми говоримо в першу чергу про бенефіціарів наших політик, але й для безпосередньо виконавців, реалізаторів цих політик. Це, це складна історія, але тим не менш, відповідно до житлового кодексу у нас в державі є два типи житлових черг. Перша – це безпосередньо за місцем реєстрації, там, де особа фактично проживає. Друга – це, відповідно, ще якась ехо Радянського Союзу за місцем роботи. Коли ще людей на державних підприємствах забезпечували житлом. Да? Воно якось дійшло, і тим не менш на сьогоднішній день всі силові відомства, які ви перелічили, плюс ще інші, які ви не назвали, да, вони дійсно мають свої, відповідно, житлові черги, і вони мають певні кошти на забезпечення житлом.
Чи інші?
Воно дійсно відбувається, але, звісно, не такими темпами і не такими обсягами, як і хотілося б.
Просто для того, щоб було зрозуміло, дев'ятсот мільйонів – це скільки квартир. Якщо ми говоримо про Київ і однокімнатна в новобудові станом на двадцятий рік, про який ви говорите, вона вартувала мільйон.
Так,
Да? Ми прекрасно, да, ми припускаємо, що в умовному Житомирі вона може, до умовному Житомирі чи в, я не знаю, там, Кропивницькому чи в Полтаві вона може вартувати дешевше, але ми говоримо про однокімнатну квартиру.
однозначно.
Пане Руслане, але ви таки не сказали, чи можливо, що буде єдина черга?
Так, таке, таке завдання було поставлено президентом України, прем'єр-міністром України. Тоді ще до об'єднання Міністерства інфраструктури з Міністерством розвитку громад і території на колишнього міністра була і певна робота розпочалась в цьому контексті. Насправді ця задача стоїть ще з дві тисячі дванадцятого року, і перший, перший такий єдиний державний реєстр осіб, які потребують поліпшення житлових умов, який би синергував між собою і, відповідно, обліки за місцями реєстрації і за місцями роботи, був створений ще в дві тисячі дванадцятому році. І розпочалося його наповнення. Але така банальна штука, насправді, обслуговування антивірусної і захисту інформації цього реєстру забезпечувало Касперський антивірус. І в дві тисячі чотирнадцятому році, після початку збройної агресії Російської Федерації проти України, відповідно, ця компанія попала під санкції, і цей процес зупинився.
Іспанський сором.
Да, іспанський сором, дійсно. Але, тим не менш, наразі ця робота триває. Буквально е, місяць назад, якщо не помиляюсь, можливо, там півтора місяця назад, ми на базі Мінветеранів е, збирали представників всіх силових відомств для того, щоб е, узгодити питання е, уніфікації цієї житлової черги з силовими відомствами. Зрозуміло, що багато осіб Працюють, і певна інформація по певним силовим відомствам не може бути з, ну, без грифу, назвемо це так, да, за публічною інформацією.
Публічною.
Відповідно, є певні інституційні такі закритості певних служб, тому це питання ми обговорювали. В Мінветеранів створено єдиний державний реєстр ветеранів війни, і ми пропонували як варіант на базі цієї інформаційної системи створити певний обмін. Над цим наразі працюють наші відповідні фахівці з напрямку цифровізації, і я думаю, що в подальшому це питання активізується, і це ми однозначно до цього прийдемо.
Час. Коли?
Але ну, от біль, більш детально я, я об'єктивно вірю, що це може відбутися не раніше, ніж перемога України над Росією в цій війні.
П'ять з половиною мільярдів гривень виділено на квартири для ветеранів. Давайте закцентуємо саме на цьому. Тобто це не військовослужбовці, які раніше стояли на черзі, не а, пенсіонери військові, не е, працівники поліції, які теж стоять в чергах, і інші силовики. Тобто ці люди, вони теж заслуговують, бо держава їм пообіцяла. І це окреме питання, а навіщо держава обіцяє те, що вона не може виконати? Ми зараз до нього повернемося з вами. Але п'ять з половиною мільярдів для ветеранів. Наскільки вистачить квартир це, а, бо це, знову ж таки, не дуже багато. Бо ми пам'ятаємо ціни, про які ми щойно говорили, однокімнатка в новобу... однокімнатка в новобудові Києва вартує мільйон.
Сто відсотків. Ну, я думаю, вже, вже більше, ніж мільйон.
Напевно, я, да.
Е, да, вже, вже більше, ніж мільйон. Е, дивіться, я розділю цю відповідь на два таких простих блоки. Е, перш за все, ну, якщо до конкретних цифр, п'ять з половиною мільярдів по попереднім обрахункам, які здійснювали наші, відповідно, фахівці, опрацьовуючи потребу, яку ми збираємо з областей України і з міста Києва в тому числі, е, відповідно, ця сума дасть можливість забезпечити порядку двох тисяч родин. Це квартири не тільки однокімнатні, в залежності від того, від складу родини ветерана чи там члена родини загиблого захисника, який перебуває і отримує цю субвенцію, від цього залежить відповідно і розмір тих бюджетних коштів, які він отримує для того, щоб придбати відповідне житло. Але я би хотів для розуміння трошки розділити. У нас в державі, на жаль, не всі чітко усвідомлюють, можливо, це пов'язано з складністю певних законодавчих актів, але, але тим не менш так, як є. Да? Бо у нас люди не розуміють різниці між, наприклад, атошником, У Б Д або ветераном війни. Да? Я часто чую таку риторику, я завжди всіх акцентую, як фахівець цієї галузі, що відповідно до закону у нас є поняття ветеранів війни. І до, до поняття ветеран війни входить декілька категорій, а саме учасник бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени родин загиблих захисників України та інші. Тому, коли ми говоримо про те, скільки ветеранів отримає відповідне житло по цим нашим чотирьом бюджетним програмам, субвенціям, відповідно, треба зауважити, що наприклад, учасник бойових дій, який живий, здоровий, він не підпадає під дію відповідної бюджетної програми і не може розраховувати на ці кошти. До тих категорій ветеранів війни, які мають право на ці субвенції, належать безпосередньо особи з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи, Члени родин загиблих захисників України, е, учасники бойових дій, е, одночасно внутрішньо переміщені особи до вісімнадцятого року. Це ті особи, які е, з, з Криму, з Луганської, Донецької областей залишили власні домівки під час збройної агресії, окупації тимчасової тих територій що в чотирнадцятому році.
Зараз чи з чотирнадцятого?
І цей період обмежений до вісімнадцятого року, тому що дійсно стикнулися з такими кейсами, коли, я вам такий практичний приклад приведу, коли, ну це особисто з моєї практики, коли дівчина в чотирнадцятому році поступила на навчання в Київ з Донецька в інститут, відучилась, в ньому, зрозуміло, територія наразі окупована, вона закінчила інститут і жити їй нема де. Вона проживала там десь в гуртожитку, їй порадили, що ну, там, шукала, де б працевлаштуватись так, щоб її забезпечили житлом. Пішла працювати в поліцію. Відповідно, їй дали місце в гуртожитку. В дві тисячі двадцятому році вона приймала участь в бойових діях в складі підрозділу від поліції. Да, і після цього вона прийшла до мене і задає питання, чи маю я право отримати житло як АТО ВПО, як така категорія, да, тих осіб. Але м, от треба відмежовувати, тому що ну, вже йдуть роки, да, ми не змогли як держава там вчасно це все вирішити ще в чотирнадцятому і п'ятнадцятому році, тому м, треба мати і приймати відповідальні рішення. Тому е, ця програма була обмежена вісімнадцятим роком. Бо це дійсно ті люди, які віддали все і стали на захист батьківщини, попри всі е, меркантильні моменти, залишили все, що у них було. Оця категорія підпадає під нашу бюджетну програму.
Ви знаєте, я не погоджу, дозволю собі не погодитися з вами, тому що є ті люди, які, для яких не донесли інформацію, які прийшли, спробували потрапити от на ці квартирні черги. Ви ж пам'ятаєте, це було як лотерея. Зареєструйся, візьми квиточок за п'ять секунд після опівночі, коли півні проспівають, коли дощ буде в четвер. Моїх знайомих таких багато. Вони плюнули і махнули рукою. Ну, бо це було дуже складно, це був квест. І таке враження, що це був квест виключно для своїх, для того, щоб свої могли отримати квартиру. А зараз ви кажете, о, до вісімнадцятого не встигли, то вже й не отримаєте.
Я вам, до речі, скажу, от риторику про свої, не свої, е, нормальна історія, тому що Міністерство у справах ветеранів з двадцятого року є головним розпорядником і виконавцем цих чотирьох бюджетних програм. І, відповідно, ми ці кошти у нас, да, і ми їх спрямовуємо в подальшому на області. То от я б хотів би зауважити, що до питання формування самої черги в областях от ми не маємо жодного відношення. Єдине, що ми робимо, це ми перевіряємо законність, правові підстави постановки тих чи інших осіб і правильність формування відповідних черг. Тому інколи виникають питання про такі, як ви кажете, що десь хтось там свій і так далі. Про будь-який такий момент ми, я завжди, знаєте, як на сто відсотків заряджений отримати таку інформацію для того, щоб невідкладно відреагувати. Але проапелюючи на вашу тезу стосовно того, що, можливо, хтось щось справедливо чи несправедливо, то от я б хотів би зауважити, що оці чотири бюджетні програми наші, да, по забезпеченню житлом, відповідно, це як додатковий, додатковий захід з боку уряду по забезпеченню соціальних прав і гарантій ветеранів війни.
Це несправедливо.
Але є й основні заходи, тому що у нас відповідно до закону питаннями забезпечення як і земельними ділянками, про які ми, можливо, сьогодні згадаємо, так і відповідно житлом, да, ці функції також покладені і на органи місцевого самоврядування в тих громадах, де проживають відповідні бенефіціари.
Давайте не ходити далеко.